Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, друзі, ну і трішечки розбавить нашу жіночу компанію.
Ну я та, я сьогодні трошки навіть був здивований, знаєш.
<laughs> Ігор Циган. Чого?
Чому?
Ну, мені приємно, та, але давно такого не було, якби не сказати, що я взагалі не пам'ятаю, чи колись таке було.
Давно такого не було, та, Ігоре? До
Було, було,
Було таке, та, було колись таке.
повномасштабного
Ну, але
було.
вторгнення, та, було.
ви прекрасні, ви прекрасно виглядаєте, прекрасно себе почуваєте, прекрасно розповідаєте.
Дякуємо. Так, ти до нас з чим? З якими новинами про спорт?
Та я тут багато новин. Сьогодні футбол, у нас чемпіонат світу спортивної гімнастики триває. Тобто є про що розповісти, і зараз буду розповідати якраз про це.
Ну, давай тоді до футболу, до гімнастики додамо ще й веслування на байдарках.
Давай.
Ми от, власне, побачили допис Національного олімпійського комітету, де вітають дворазову срібну призерку Олімпійських ігор з веслування на байдарках і каное Анастасію Рибачок та її чоловіка з тим, що в них народилась донечка.
Це дуже мило. Це
Вітаємо.
Отак, наші круті спортсмени, які, до речі, вони також класні результати показують в веслуваннях та,
дуже мило, дуже приємно, хай росте. Ну, дворазові, дворазові, дворазова срібна призерка Олімпійських ігор – це дуже серйозний результат. Ну що, будемо сподіватися, що в нас олімпійської сім'ї додалося.
та, і стане більше.
<laughs> Будемо сподіватися, що та, що е, багато-багато років пройде, і ми будемо розповідати вже про золото Олімпійської ігри від е, доньки Анастасії Рибачок та її чоловіка.
Вже майбутнє визначив, так.
Ну, а тепер,
Ну, добре.
<laughs> Йдемо на новини.
тепер давай ти про спорт.
Давай.
Давайте відбивку.
Відбив.
Ну що, починаємо з чемпіонату світу зі спортивної гімнастики. І збірна України зі спортивної гімнастики почала свої змагання. У фіналі багатоборства виступив Владислав Грико. Він взяв участь у світовій першості е, вперше за чотири роки, коли представляв Україну у вправах на коні та паралель, паралельних брусах. Натомість у багатоборстві на рівні чемпіонату світу Владислав змагається лише з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На цьогорічному чемпіонаті світу Грико встановив особистий рекорд. Вперше в кар'єрі відібрався у фінал світової першості. Українець посів двадцять перше місце у багатоборстві. Щоправда, у фіналі Грико погіршив результат у порівнянні з кваліфікацією. Гімнаст отримав нижчі оцінки на усіх снарядах. Найкращі результати Владислав показав на паралельних брусах і перекладині. Підсумковий результат е, Грика майже сімдесят п'ять балів, і це двадцять другий результат у фіналі. Додам, попереду України ще один фінал, де ми будемо сподіватися на дуже яскравий виступ, на медаль. Це опорний стрибок за участю Назара Чепурного. Він відбудеться у заключний день чемпіонату світу у суботу, двадцять п'ятого жовтня. А сьогодні відбудеться ще один старт, фінал жіночого багатоборства. Ну що, Грико двадцять другий, вперше пробився до фіналу, але ми сподіваємося на медаль Чепурного.
Український волейболіст Олег Плотницький отримав відзнаку найкращого гравця матчу чемпіонату Італії в першому поєдинку сезону. Сталося це в матчі проти італійської Монци. Додам, у минулому сезоні італійська Перуджа з українським догравальником Олегом Плотницьким стала бронзовим призером Суперліги Італії. У матчі першого туру італійської суперліги команда Плотницького зійшлася з Монцею та здобула перемогу три один. Плотницький з чотирнадцятьма очками став третім найрезультативнішим гравцем у команді та в матчі. Крім цього, в активі українця сорок чотири відсотки ефективності в атаці, два ейси та один блок. Звичайно, що це дуже хороший результат для Олега Плотницького. Дуже сподіваємося, що він все-таки змінить своє рішення і буде ще виступати за збірну України. Е, новина політична, і для нас вона е, приємна, тому що Міжнародна федерація лижного спорту не допустила росіян та білорусів у нейтральному статусі до кваліфікації зимових олімпійських та паралімпійських ігор у дві тисячі двадцять шостого року. Про це вона повідомила у прес-релізі на своєму сайті. Рішення щодо неучасті російських та білоруських спортсменів ухвалили напередодні на Раді Міжнародної федерації. Таким чином, нейтральні лижники не змагатимуться за путівку в одиночні змагання на Олімпійських та Паралімпійських іграх, які відбудуться вже зовсім скоро, у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення росіян і білорусів відсторонили від усіх змагань. Відтоді в Міжнародній федерації лижного спорту ініціювали перегляд допуску спортсменів з цих країн, але залишили санкції у дії. У вересні МОК допустив росіян та білорусів до участі у Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого у нейтральному статусі за прикладом Парижа двадцять двадцять чотири. Попри це, Міжнародна федерація лижного спорту проголосувала за те, щоб не сприяти участі спортсменів з Росії та Білорусі як індивідуальних нейтральних спортсменів. Тобто, простими словами, лижників е- у одиночних змаганнях від кома-, від країн-терористів не буде. Це дуже великий успіх для е, нашої, так би мовити, спортивної дипломатії. Тобто е, далі продовжуються санкції, і це, безперечно, дуже і дуже добре зараз на тему, на те, що підтримують, продовжують підтримувати багато федерацій саме український супротив. Ну і ще одна тема сьогодні. Сьогодні будуть відбудуться матчі Ліги конференції. Спочатку «Шахтар» зіграє у Польщі проти «Легії». Це буде трьохсота гра «Шахтаря» у Єврокубках. І ми дуже сподіваємося на вдалий результат. Тим більше, що у першому турі команда Арда Турана перемогла на виїзді шотландський Абердін. І дуже сподіваємося, що вони сьогодні продовжать свою серію. Київське «Динамо» зіграє у Туреччині проти Самсунспора. Це буде вже ввечері, пізніше, після поєдинку Легія Шахтар. І там так само сподіваємося на позитивний результат, тому що у першому турі кияни програли Крістал Пелес. Ну і тут потрібно набирати очки. Дуже віримо в команду Олександра Шовковського. Все сьогодні відбудеться ввечері, тому закликаю вас вболівати за наші клуби.
І от такі от новини.
Ігоре. Так, ну, ти знаєш, ми хочемо ще повернутися до зимової олімпіади дві тисячі двадцять шостого року, тому що, ну, напевне, більше, ніж недопуск росіян, слава тобі, Господи, обговорюють зараз спортивні костюми, так, саме комбінезони, тому що е,
Так.
Форму, форму там.
минулого, минулого сезону там був великий скандал з норвезькою збірною.
Це з трампліна, ті, що стрибають з трампліна, так, я зараз розкажу.
Ну, з норвезькою збірною, так, якісь елементи.
Я зараз розкажу ту історію, так.
Так, розкажи, ну, розкажи, що там.
Пам'ятаєш, елементи вшили в костюми, які аеродинаміку покращили, власне, через це покращився результат на той час спортсменів.
Я зараз... Ну, так. І, і я зараз...
Тоді скандал величезний був.
Величезний був скандал, зараз вони вже дуже до того дуже так пильно ставляться. Справа в тому, що на чемпіонаті світу з лижних видів спорту, який відбувався в Тронгеймі, в Норвезії, в березні місяці, був дуже великий скандал.
Угу.
Там показали відео, як перед стартом в, е, пройшли певні маніпуляції з костюмом норвезьких лижників.
Угу.
Так.
Е, ну, ле, не лижників, які стрибають з трампліну. Суть в чому?
Угу.
Вже потім розібралися. Справа в тому, що е, е, кравці вшивали безпосередньо перед змаганнями армовані нитки, які то розтягувалися, то стягувалися, і таким чином збільшували, знаєш, якби... Е, м- аеродинаміка, та.
Ну, така, покращувалася аеродинаміка, так?
Там костюми, вони повинні дуже щільно до тіла приставати. Вони не можуть
Угу.
Прилягати, та.
бути, по-моєму, більше сантиметра відставати від тіла.
Угу.
А вони так робили, що коли вони проходили, ніби вони при тілі. А потім нитку трошки попускали, воно збільшувалося, і як наслідок аеродинаміка
Угу.
І кращі результати.
збільшилася. І це був величезний, величезний скандал, там навіть позбавили срібного призера чемпіонату світу медалі через uh-huh. це все. І там на, Норвеж, на Норвезьку федерацію просто вилилося купу-купу бруду. І зараз на даному етапі вони роблять все можливе для того, щоб уникнути таких історій далі. Вони дуже пильно ставляться безпосередньо до тих костюмів, щоб ніхто не мав ніяких переваг. І це насправді правильно.
Просто, слухай, так цікаво, тобто от я сама собі думаю, знаєш, це безпосередньо на Олімпійських іграх зимових перед змаганнями будуть конкрет, кожен конкретний костюм тепер перевіряти, чи як,
Сто
А
та?
відсотків, сто
регламент
Ти думаєш, так і
відсотків.
змін...
буде?
Сто відсотків вони завжди були би перевіряли. Та вони і тут перевіряли.
Клас.
Просто, що, розумієш, ніхто не побачив цю нитку.
Регламент змінять зараз чи ні?
А нитка дозволяла там буквально там два-три сантиметри, а вони вже грають тобі два-три метри, два, три, чотири метри.
Угу. Звичайно.
І ти вилітаєш набагато довше, тому що ну, воно як вітрило стає, розумієте? Тобі вітром, і вітром тебе трошки доганяє.
Слухай, це як... Це як на перегонах, знаєш, там на Формулі один, який там обтікає, обтікаємість
Так.
Та-та-та-та-та.
Та-та-та-та-та.
форми авто, лег, якісь там такі елементи.
Та-та-та. Та-та-та. Ну, але бачиш, як, як, як не, воно не проканало, але просто що я тобі хочу сказати, що норвежці, ну вони сильні і так.
Не проканало, як то кажуть, все одно.
Ну, але вони все рівно хочуть, кожна хоче десь щось, якимись методами трошки обманути суперників. Ну, але більше такого не буде, це така була історія достатньо складна. Все.
Ой, таке розказали.
Ми тебе відпускаємо.
Да, я вам бажаю
Дякую.
Пускаємо.
Привніс нам, привніс нам тільки що такої класної чоловічої енергії, позитивної, все.
гарного ефіру, мені дуже приємно.
Тепер можеш йти з Богом, да, займатися своїми справами.
Іди.
Гарного настрою, гарного продовження ефіру.
А у нас за мить буде вже перший сніданок від Валентини. Угу.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.